Як часто буває так, що ми щось маємо, але не цінуємо це, а коли втратимо, розуміємо цінність. Так ось ми живемо у вільній країні, де можна спокійно вірити в Бога, спокійно вивчати Слово Боже, а є країни, де віруючих женуть за Слово Боже, женуть за віру в Ісуса Христа. Це реальна історія чоловіка та дружини, які їхали на богослужіння до церкви, але їх зупинили ісламські бойовики та запитали, якої віри вони. Вони сказали, що християни. Ті бойовики їм відповіли: ви можете врятуватися, якщо відречетесь від своєї віри, але вони сказали, що християнами були і християнами залишаться. У відповідь на це бойовики відсікли голову чоловікові Моніки, і, зрозумівши, що її чоловік уже мертвий, вона йому нічим не може допомогти, Моніка кинулась бігти, але вони побігли за нею і догнали її гострими мечами. Бойовики перерізали її горло і, подумавши, що вона мертва, кинули її в рів для стікових вод. І там вона була безпритомна і бачила ангелів, які були біля неї. І коли люди вже знайшли її, то вона попросила води, але коли почала її пити, то вода почала витікати через рану в її горлі. І сьогодні Моніка працює в міжнародній місії «Голос мучеників», несе служіння для жінок, які також втратили чоловіків від рук бойовиків. І що вона говорить? Вона говорить: раніше ми думали, що ми були гарними християнами, ми вірили в Бога, ходили до церкви, але ми так багато часу витрачали на те, щоб накопичувати матеріальні цінності. І лише тепер вона зрозуміла, наскільки важливо вкладатися у вічність, і тепер вона фокусується на вічності, на Ісусі Христі. Нам потрібно цінувати ту свободу, яку ми маємо сьогодні, не нехтувати нею, тому що багато людей сьогодні навіть говорять: а де ваш Бог? Я не вірю в Бога, насміхаються з віруючих людей, але все, що описано в Біблії, все збувається в точності. І наша душа вічна, тому нам потрібно потурбуватися про те, де наша душа проведе вічність.